Подружжя Артамонових із Первомайська Миколаївської області. Розповідають, на початку березня до їхнього селища вперше увійшли російські війська. Відтоді через постійні обстріли родина майже не виходила із укриття. Олена показує фото касетного снаряду, який влучив у сусіднє подвір'я та обстріляну автозаправку. Того ж дня, каже жінка, снаряд впав і біля їхнього будинку.
Почалася перестрілка. Ось і Саша забіг в хату, кричить: давайте всі в погріб, біжимо, бо це небезпечно. І поки ми почали збиратися, наш погріб такий, знаєте, що лісниця, і поки ти зійдеш, я мамі подавала дитину, поки все спустилися, ми чуємо, що щось свистить, ось, і я вже чую, що Саша впав. Я зразу не зрозуміла, чому він впав. Я думаю, може там просто, знаєте, зі страху пригнувся чи впав просто. А потім я дивлюся, у нього рана.
Внаслідок обстрілу Олександр зламав ногу, а його дядько отримав поранення у живіт та згодом помер в лікарні у Миколаєві. Олена Артамонова каже, через бойові дії у місті вона понад тиждень не могла побачити свого чоловіка.
Не могли із самого Миколаєва приїхати скоро, бо були в окруженні і не могли прорватися. І деякий час, який був втрачений для мого дядька, бо він стікав кров'ю. Ось, і десь, мабуть, через годину, півтора години, десь так забрали їх. Ось, і потім я не могла попасти до чоловіка, бо знаєте, як це швидко. Ні телефона, ні зарядки, нічого не дали.
Понад місяць Олександр лікувався у Миколаєві. І з кожним днем, пригадує подружжя, не лише в місті, а в їхньому селищі ставало все небезпечніше. Невдовзі медзаклад, в якому перебував чоловік, російські війська обстріляли. Тому родина вирішила переїхати. Допомогли евакуюватися до Франківська волонтери з США, розповідає Олександр. Чоловіка одразу прооперували в центральній міській лікарні. Зараз, каже, почувається вже краще.
Ну, надежд ходить у меня вообще не было никаких. Потім в лікарню прилетел тоже снаряд, все разбомбило там, нас выписали. Нам повезло, потому что у нас как бы, ну, ни стекла не повылетало в нашей комнате, ну, в палате, ничего. В соседних палатах повылетали и окна, и это, и людей повозили. То сюда привезли, положили, посмотрели, понаблюдали, чтобы оно, ну, не было ни инфекции, ничего, не это.
І потім 11 числа зробили операцію.
Сім'я Артамонових зараз живе у селі поблизу Івано-Франківська. Нове житло, розповідають, також допомогли знайти волонтери. Однак, каже Олена, переїхала із Первомайська не уся їхня родина. Там досі залишаються її мама та тітка.
Ти не можеш бути настільки спокійною, завжди в напрузі сидиш, бо знаєш, що і молишся за маму. Всі чекають, коли наші трошки відгонять їх до Криму і далі, ось, і повернутися додому. Як не як, хоч і село дуже сильно пострадало, але додому дуже хочеться.
Попереду в Олександра рік реабілітації. Подружжя розповідає, поки що залишатимуться в Івано-Франківську, адже повертатися додому небезпечно. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.